Ще один дев'ятсот шостий спринтер, якому замінили двигун з два і два шістсот п'ятдесят першого на три і два шістсот сорок восьмий. Двигун три і два повністю обслужили. Перепакований впуск, випуск, шайби, болти форсунок, форсунки перепровірені, помпа, термостат, патрубки тосольні. Це повністю все нове, новий маховик. Ось так все виглядає повністю під капотом. Оригінальні патрубки інтеркулера, два цілих без будь-яких дефектів. Ну ось так, також в даному автомобілі був замінений а, об'єм двигуна в техпаспорті. Раніше був два і два, на даний момент три двісті двадцять два. Допомогли клієнтові з консультацією і заміною. Зараз заведемо даний автомобіль. Взагалі двигун працює ідеально, ніяких помилок немає, все тухне, заводиться з півтику і робить дуже тихо. Ну і зробимо маленький тест-драйв. Автомобіль досить великий, з будкою, з гідробортом і важкий. Клієнт каже, що він два рази капіталив свій двигун шістсот п'ятдесят перший. І вже після того, як він знову застукав, каже, все, вже тільки переобладнання. Так, робимо старт з другої передачі. Чуть-чуть газу. І він рушає. Буксує ще щеплення, тому що все нове. Це четверта передача. П'ята. Ну ось так автомобіль їде. Дуже жваво. Кому потрібно зробити переобладнання разом з документами, все в одному місці. Приїжджайте, залишайте ключі. У нас є в наявності наші двигуни, наші електрики, механіки. І також допомагаємо з консультацією, е- з зміною об'єму двигуна в техпаспорті. Телефонуйте.